Плануєте виходити на нові ринки, але не знаєте, чи готові? Ось чотири ознаки того, що ви маєте всі шанси успішно масштабуватися. Ваш бізнес приносить стабільний прибуток і не залежить від випадкових факторів. Ви бачите постійне зростання попиту на ваші товари чи послуги. Це сигнал, що ваш бізнес готовий до розширення. Масштабування вимагає сильної команди, яка зможе впоратись з новими завданнями та викликами. Якщо ви вже маєте фахівців, готових брати на себе більше відповідальності, ваш бізнес готовий рухатись далі. Коли більшість операційних процесів у вашій компанії автоматизовані, ви готові обслуговувати більшу кількість клієнтів без суттєвого збільшення витрат. Це також зменшує ризики людських помилок і підвищує ефективність бізнесу. Масштабування потребує додаткових фінансових ресурсів, тому наявність інвесторів або можливості отримати фінансування є ключовою ознакою готовності бізнесу до зростання. Якщо у вас є чіткий фінансовий план і можливість залучити необхідні кошти, це важливий показник.